Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сьогодні в Молдові проходять парламентські вибори, в участь в яких беруть 14 партій, 4 блоки, 4 самовисуванці. Основна конкуренція очікується між «Дія» та «Солідарність», ПАС, патріотичним блоком, «Серце Молдови» і «Майбутнє Молдови». Пороги для проходження до парламенту 7% для виборних блоків, 5% для партій та 2% для незалежних кандидатів. В той же час ситуація в Молдові напружена. Росія хоче розблокувати ситуацію і виборами, і без виборів. В той же час ситуація в Молдові напружена. Росія хоче розкачувати ситуацію і виборами, і без виборів. Залужний попереджав: Молдову втратити не можна. 20 тисяч чоловік румунської армії пройшли молдавський кордон по таємному проханні Санду. Вони будуть перевдягнуті в молдавську форму з молдавськими шевронами та допоможуть об'єднаним силам Молдови втримати суверенітет Путіна. Доповіли про це. Крім того, румунський спецназ на території підконтрольній ПМР уже зачистив деяких вагнерівців та лідерів бунту проти Молдови. Крім того, підірвав один із потужних складів аеродром Тирасполя захоплений. Придністров'я поки мовчить, вони зрозуміли, діватися їм нікуди. Наразі Росія не може атакувати Молдову військовим шляхом через опір України, тому Москва веде гібридну війну проти Кишинева. В той же час придністровські сили підняті по бойовій тривозі. Румунська армія на кордоні. Всі розуміють, починається нова війна, новий фронт. Важлива ніч, в якій хочу наголосити, це те, що Росія не може напасти на нас в військовому відношенні. І це пов'язано з Україною, сказав чиновник. Проте диверсійні групи уже на території Молдови. Війна розгортається, замахи на Санду, вбивство молдавських пілотів, підриви складів за останній тиждень тому свідчення. Сам Речан додав, що в Молдові є внутрішні проблеми, пов'язані з гібридною війною, яку там веде Росія. Під гібридною війною, яку веде Росія, Молдова має на увазі дезінформацію, кібератаки, фінансування злочинних угрупувань, які втручаються в політику і намагаються створити дестабілізацію. Наразі сценарій Кремля, попри вбухані кошти і зусилля протягом більш лояльного до Росії кандидата, провалюється під час президентства Майї Санду. Молдова стала кандидатом в члени ЄС, поступово виходить з-під російського впливу і стала однією з небагатьох пострадянських республік, що підтримали Україну на тлі повномасштабного вторгнення Росії. Попри перемогу сьогодні Санду чекає непростий період. Правоохоронці зареєстрували 200 порушень. Найбільше було таких: агітація в день виборів, фотографування бюлетенів, підкуп виборців, організоване транспортування виборців. Спостережна місія «Промолекс» зафіксувала 920 інцидентів порушення таємниці голосування, порушення, пов'язані з організацією голосування. Влада Молдови звинуватила Росію в масованому втручанні в виборчий процес. Зафіксовано численні випадки перевезення виборців на виборчі дільниці в Росії, Білорусі, Азербайджані, Туреччині та на лівому березі Дністра. Надходило безліч повідомлень про мінування як всередині країни, так і за кордоном. На виборчій дільниці в Франкфурті і Ліверпулі надійшло 4 невиправданих повідомлення про міркування, які мали на меті зупинити голосування. ЦВК Молдови зіткнулося з кількома хакерськими атаками. Попри все, Молдова склала іспит на євроінтеграцію і підтвердила свій шлях в сторону Заходу. На президентських виборах переможуть і на цих. Молдова має проєвропейського президента Майю Санду, яка з повагою ставиться до України. Однак, якщо в парламенті завтра пройдуть проросійські сили, тоді ситуація може змінитись і можуть бути ризики для всіх. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, повідомляє РБК Україна з посланням на його спілкування з журналістами.
Глава держави зазначив, що Молдова є майбутнім членом ЄС і територія її знаходиться на кордоні з європейськими країнами. А РФ, в свою чергу, хоче дуже впливати на Кишинів. Як впливати? Все починається з політики. Якщо в є свої партії в парламенті, наступний крок – мати свій уряд. Безумовно, мати свого президента, а після цього вже є військова присутність в такому напрямку Росія діє, пояснив президент Зеленський. Вважає, що Майя Санду є проєвропейським і перш за все промолдовським президентом, яка дружньо з повагою ставиться до України, а також поважає суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Це важливо для нас. Ми маємо спільні кордони. Якщо відбудуться зміни в парламенті, можуть бути інші зміни. Тут є ризики для всіх, пояснив Зеленський. Він розповів, що Придністров'я, люди, які там перебувають в керівництві станом на сьогодні тихі, вони бояться тільки Україну, бо отримали на початку війни сигнали. Там було пару пострілів з цієї території на початку війни. Вони отримали від нас хороше таке попередження від мене особисто, тому вони там тихі, сказав президент. Водночас Зеленський вважає, якщо Молдова стане проросійською, тоді голоси з Придністров'я можуть бути гучними. З іншого боку, є Молдова сьогодні з президентом проєвропейським. Якщо політика Молдови зміниться і стане проросійською, тоді ці люди, які тихі, можуть бути гучними, бо кілька тисяч російських військових там є, резюмував глава держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.